На обід суп сочевиці, який дуже любить мій чоловік. Головний інгредієнт – ребро. Але ви знаєте, в великій сім'ї нічого не сховаєш. Кажу, закопти ребро. <laughs> Тільки що пішла, вже хтось з'їв три ребра. <laughs> Ну нічого, стане. Розрізаємо ребро. Спочатку просмажуємо цибульку. Далі морква. Добавляємо помідорки. Можна томат. Варимо картоплю окремо. Поки супчик вариться, нарізаю гріночки. Додаємо паприку, прованські трави. Оливкова олія. Ручками перемішали. В духовку на 10 хвилин. Тушкувалося. Тепер додаємо сочевицю. Далі водичка. Закриваємо кришкою, нехай вариться суп. Картопля зварена. Додаємо, опускаємо ребра.
Далі суп.
Солим. Супчик майже готовий. Додаємо листочок, чесничок, зелень. Накидаємо нашого супчику. Нікуди. Зараз весна, повної. Посипаємо сухариками. Ну, вже сьогодні я догодила своєму чоловікові. Відносно бобових він все любить. Горох, фасолю, чечевицю взагалі любить. Ну, дівчатка, готуйте своїм рідним, догожайте.